Добрий день, дорогі колеги! Сьогодні маємо нагоду прочитати доповідь, яка зацікавила мене своєю темою і, мабуть, зацікавить і вас. Останнім часом ми помічаємо, що діти наші стали менш уважні, менш у них е, працює пам'ять, і не завжди, не завжди чи хватає у них волі твір програти від початку до кінця, не збившись. Ну, от доповідь ця якраз направлена на те, щоб допомогти викладачам правильно построїти свою роботу з учнями, особливо з учнями-початківцями. Питання, які тут розглянуті в доповіді, стосуються музичної пам'яті, звукотворчої волі та гри по слуху. Ці всі поняття між собою тісно зв'язані, тому розглянемо їх в такій послідовності. Теорія музичного виконавства та виконавська пам'ять, музичне виховання дітей молодшого шкільного віку, комплекс Вундеркінда, звукотворча воля, гра по слуху як фактор художньо рівноцінного слухового виховання. І на заключному, заключний момент великі виконавці про володіння музичним матеріалом мислено в уяві як попередній фактор для успішного виконання творів на пам'ять. В педагогічній практиці виникають питання, пов'язані з вивченням музичного твору та виконанням його на пам'ять. Частина учнів має ціпку, сталу пам'ять, деякі швидко заучують на пам'ять, швидко забувають, деякі заучують на пам'ять з великими труднощами. Виникає ряд практичних питань. Як працювати над твором, щоб пам'ять була сталою? Коли починати заучувати твір на пам'ять? Як керувати процесом запоминання? Що необхідно знати про види та типи пам'яті, про її природу? Хороша музична пам'ять – це бистре запоминання музичного твору, його збереження та максимально точне відтворення. Більш ніж сто років е, назад виникла та поступово стала панувати тенденція концертного виконання без нот. Чи може хоч би один артист похвалитись тим, що його пам'ять завжди працювала безотказно? Чи є у концертанта повна впевненість, що декілька разів обкатаний твір в слідуючий раз не підведе? На всі ці питання історія виконавського мистецтва не дає чіткої відповіді.
Нелегко давалась виконавцям ця творча свобода. Одна форма скованості змінилася іншою. І хоч Роберт Шуман стверджував, що акорд, сыгранный как угодно, свободно по нотам, и наполовину не звучит так свободно, как сыгранный на память. Клара Шуман, як виконавець, не поділяла цієї точки зору. В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на сторінках німецького музичного журнала розгорнулась гостра дискусія на тему, чи є обов'язковою та загальною умовою гра на пам'ять в концертах. Ініціатор – німецький музикознавець, композитор, педагог Карл Шмідт. Дискусія довела однозначну вимогу гри на пам'ять. Далі дискусійні обговорення не припинялись. Не випадково Генріх Нейгауз відмічав випадки амнезії, а один із видатних радянських методистів Щапов виказав думку, що піаністи со временем частично вернутся к игре с раскрытыми нотами. Однією з унікальних робіт є книга Маккіннон «Гра на пам'ять». Игра наизусть в тысяча девятьсот пятьдесят четвёртом году издана в Соединенных Штатах та і Канаді. Маккіннон ставить проблему пам'яті широко, практикуючи музичну пам'ять, трактуючи музичну пам'ять як совокупність всіх елементів, складаючих музичний досвід. От на цьому ми і зупинимося. Музичний досвід складається не тільки з заучування на пам'ять, а попередньо, що йому передує цьому музичному досвіду, досвіду ми розглянемо в цьому, в цій доповіді. В книзі, в книзі акумульовано багатий виконавський, педагогічний та методичний досвід автора. Розглянемо питання, пристосовуючи їх до учнівської практики музичних шкіл. Якість музичної пам'яті зв'язана з самим процесом запоминання, його тривалістю в свідомості і об'ємом пам'яті, бистрота запоминання, точність відтворення, якість збереження, об'єм пам'яті. Для виховання дітей, <clears throat> особливо починаючи з молодшого віку, потрібно створити умови для накопичення ними запасу музичних вражень, об'єму репертуару, досвіду різноманітної діяльності. Особливості музично-художнього мишлення пов'язані із звуковою, інтонаційною природою музичного мистецтва. Виховання слухових якостей як чітка сформульована задача довгий час була поза полем музичної педагогіки. Розвиток слуху учня не входив в коло обов'язків викладача з фаху, але винятки мали місце. Так батько Вольфганга Моцарта, Леопольд Моцарт, геніальніший педагог, на думку Карла Мартінсена, відомого німецького педагога-піаніста, <clears throat> володів геніальним педагогічним інстинктом.
Виховання сина вів по лінії художнього повноцінного слухового виховання. Психологічне вивчення раннього розвитку багатьох музичних вундеркіндів, ставши першокласними майстрами, дає ту картину, що спостереження за розвитком та навчанням Вольфганга Моцарта. Психологічно та педагогічно значимо є те, що при такому ранньому музичному розвитку первичним двигуном є не розумове навчання, а відчуття, слухове та звукове відчуття. Основа цього – наповнений музикою рідний дім. Звуки та мелодії відкладаються в пам'яті. Перша реакція на слухове відчуття – тактування. Приклад сестри Моцарта Анни, її гра підказують дорогу, можливість розрядки звукових світів. Батько Леопольд Моцарт надає можливість сину грати з звуками достатній час з трьох до чотирьох років. В чотири роки починає музичне заняття. Гриф та звук, клавіатура та звук єдині. Як тільки звук з'являвся в свідомості Вольфганга, в його слуховій сфері, він знав, на якому місці його потрібно реалізувати. Для такої сильної слухової волі гра по нотах не могла бути новою. Ноти були тільки сигналами, визиваючими бажання чути звуки, і не мали ніякого первичного відношення до хватання, до пальців, до фізичного розвитку, яке надалі іменується моторикою. Мартінсен в своїй книзі описує такий випадок, коли маленький Моцарт мав сім років скрипку, але на скрипці його не, його не навчали грати. Батько навчав других дітей грати, і Моцарт присутній був на цих заняттях. І коли до них завітали в гості музиканти, і один із них, композитор Венцель, мав ноти тріо, і сіли дорослі грати. Тріо Моцарт маленький запросився грати другу скрипку. Батько сказав йому: ти ж не вмієш грати, ти не вчився на скрипці. Ну, Моцарт на це відповів: а хіба треба вчитись, щоб грати на скрипці? Ну, спочатку його насварили і відправили, але він заплакав, і його пожаліли, і дозволили йому грати другу скрипку, партію другої скрипки. І коли вони почали грати, людина, яка грала цю партію, Венцель, він помітив, що Моцарт грає правильно, він грає нормально. Похвалили його, і він <laughs> попросив грати першу скрипку, але батько сказав: ні, ну це вже занадто. <clears throat> Але все-таки дозволили. І він грав першу мелодію першої скрипки, він її почув. От, грав її, але пальці, аплікатура вся була неточна, невірна. І, звісно, що <clears throat> для того, щоб вчитися грати на скрипці, треба вчитися і вчити, вчитися серйозно. Ну, будемо говорити про те, що для Моцарта, який з дитинства був в такому світі музичному, він чув музику, він правильно був настроєний, і він сам тягнувся до інструмента. Естественно, що гриф та звук, клавіатура та звук були для нього єдині. Як тільки звук з'являвся в його слуховій сфері, він знав, на якому місці його потрібно реалізувати. Це я підкреслюю. Для такої сильної слухової волі гра по нотам не могла бути новою. Ноти були тільки сигналами, визиваючими бажання чути звуки, і не мали ніякого первичного відношення до хватання, до пальців, до фізичного розвитку, яке надалі іменується моторикою. Фортепіанна педагогіка, до якої ми звертаємося, найбільш багата педагогіка, зазвичай розглядає вундеркінда як виключне явище, а в повсякденні ми маємо діло з різними учнями та рівняємось на них. Але досвід говорить, що вундеркінду притаманний комплекс психофізичних функцій, який потрібно розглядати як зразок при всякому інструментальному навчанні. Отже, при комплексі вундеркінда в центрі свідомості знаходиться бажаємий слухом звук та відповідаюча цьому бажанню початково почута як звучаща точка атаки на клавіатурі чи грифі. В центрі свідомості воля слухової сфери як верховний повелитель, виховання звукотворчої волі учня, а через неї всього іншого завдання музиканта-педагога. При цьому потрібно враховувати індивідуальність учня та бережно зрощувати її. Карл Мартінсен говорить, хай для кожного шукаючого та вивчаючого путіводною ніттю в лабіринті методів слугує поняття комплекс вундеркінда. В своєму подальшому розвитку це поняття приводить до поняття звукотворча воля. Звукотворча воля – одна з основних душевних сил, народжуюча багатообразність проявлень фортепіанної техніки. Звукотворча воля – це воля, направлена на розкриття художнього задуму, первичним для якої є розвиток слухової сфери з перших кроків навчання.
По такому ж принципу працював з учнями і маститий німецький викладач-піаніст Фрідріх Вік. Постійна забота про розвиток професійного музичного слуха. Фредерік Шопен казав: «Любые упражнения, этюды и пьесы настойчиво рекомендую играть с устойчивым слуховым вниманием». Ідіть від слуха до руху. Назвемо основні прийоми ефективного покращення звуковисотного слуха. Спів окремих звуків, які програються на інструменті викладачем, їх запоминання та відтворення на клавіатурі. Дитячі та народні пісеньки, відтворені голосом. Дублювання голосом інструментального мелосу в ході музикування. В більш старшому віці проспівування голосів в поліфонічних творах. Чередування виконаних та проспіваних фраз, метод Генріха Нейгауза. Два-три такта играйте, потом пойте, опять играйте, опять пойте і так далі. Систематичні заняття грою по слуху. Заняття грою по слуху повинні входити в урок з фахом. Це збагатить музичну пам'ять, приведе до більшої свободи та впевненості при виконанні музичних творів. Вміння підбирати по слуху залежить від чіткості і якості того, що учень чує внутрішнім слухом, того, що він зумів запам'ятати, прослухавши музичний твір. Починаючи з самого простого, окремих звуків, простих мелодій, до більш складних проявів музикування, імпровізації і так далі. Підготовчі моменти. Перше. Запам'ятання простих ритмічних фігур та їх відтворення. Друге. Розпізнання сильних та слабих долей такта. Ну, вчитель грає, а учень тактує. Знаходження найбільш стійких звуків. Матеріалом для подібних вправ можуть слугувати прості народні мелодії з невеликим звуковим діапазоном та простим ритмічним малюнком. Для розвитку збереження музичного матеріалу в пам'яті учня можуть бути слідуючі завдання: проспівування мелодії, простукування ритмічного малюнка, проспівування та простукування ритму, графічне зображення мелодії, проспівування мелодії під акомпанемент викладача. Мелодія повинна бути почута мислено. Це не просто, але якщо викладач буде працювати над розвитком слуху, використовуючи різні методи роботи, в тому числі підбор по слуху, де уява та пам'ять відіграють велику роль. Завдання для розширення об'єму пам'яті. Угадай мелодію.
Тобто грає викладач, а учень усвідомлює, що викладач грає, відповідає. На кожен урок учень вивчує невеличкі твори, пісеньки. Репертуар вивчених творів накопичується за період навчання, вимога володіти ним в якомога кращому стані. І так, викладач з перших кроків навчання, навчання учня ставить в якості спеціальної задачі появу та виявлення музично-слухових уявлень, допомагає учню реально усвідомити їх роль та значення в виконавській практиці. Володіння музичним матеріалом по слуху, налагодження та закріплення зв'язку нотного знаку з відповідним слуховим представленням, зв'язку бачу, чую, який укріплюється в процесі мисленного проспівування, програвання мелодії, побудова шляхопровода, уява, рух. Все це стимулює процес внутрішнього слухання музики. Антон Рубінштейн. Думать значит играть мысленно. Гофман. Учащийся окажет себе хорошую услугу, если он не устремится к клавиатуре до тех пор, пока не осознает каждой ноты, секвенции, ритма, гармонии и всех указаний, имеющихся в нотах, ибо игра – это только выражение при помощи рук того, что он прекрасно знает и слышит. Роберт Шуман. Ты должен настолько себя развить, чтобы понимать музыку, читая ее глазами. Заключення доповіді додаю як ствердження. Важливіший метод в формуванні музичної пам'яті, внутрішнього слуху є виключно корисний метод підбору музики по слуху. Цей метод практикується в початковий період навчання. Емпіричним шляхом давно доказано, що підбор або гра по слуху як особий вид діяльності потребує ясних та чітких слухових уяв. Граючи по слуху, неможливо рухатись по клавіатурі заучено моторним чином. Тут все від слуха та музичної пам'яті. В основу концепції навчання в музичній школі повинна бути покладена концепція розвиваючого навчання. В максимальній мірі вона повинна сприяти загальному музичному розвитку підростаючого покоління. Роберт Шуман. Как стать музыкальным? Милое дитя, главное – острый слух. Но способности можно развивать и совершенствовать. На такому доброму вислові, обнадіючому вислові для викладачів та учнів я завершую свою доповідь.
Я думаю, що на практиці кожен з викладачів мав нагоду бачити, як діти, коли вони не усвідомлюють те, що вони грають, їх руки, рухи по клавіатурі не спрямовані в бік мелодії, яка рухається. Ну, у нас на інструменті це, ну, доволі можна складно сказати, тому що у нас рух мелодії, якщо йде вверх, а нам руку треба опускати вниз. Але ми маємо можливість навчити дітей, привчити до своєї клавіатури, щоб вони чули, могли підібрати будь-який звук. Вчитель заграв звук на інструменті, учень його шукає на клавіатурі. І таким чином він поступово привикає до того, до того руху, куди йде мелодія. Але дуже часто ми зустрічаємося з тим, що учень рухає пальцями зовсім в другому напрямку. Це тому, що в нього просто не сформований внутрішній слух. Він не відчуває ту мелодію, яку грає мислено. Він просто заучує її пальцями. А це вже говорить про те, що він, можливо, і научиться грати на інструменті, але по закінченню школи він грати на інструменті не буде. Тому що якщо не розвинена, не розвинена слухова сфера, і учень не може простої мелодії підібрати по слуху, не може запам'ятати мелодію, він практично до інструмента згодом підходити не буде. Такий висновок я зробила за час своєї роботи з учнями. І намагаюсь зараз пристосовувати себе до цієї програми, яку, про яку говорять видатні музиканти, піаністи, які мають величезний досвід в роботі. Я думаю, що цей досвід він прокладає і нам шлях до того, щоб наші учні грали розумно, грали музично, володіли своїм слухом і умінням відтворювати ту мелодію, яку вони чують своїм внутрішнім слухом. Дякую за увагу. До зустрічі!